Порноконтент – сфера, яка в період активного розвитку технологій також стрімко зростає. В Україні подібна діяльність може підпадати під санкції статті Кримінального кодексу України щодо розповсюдження інтимних фото, відео. Серед легальних інтернет-ресурсів, які здійснюють в нашій державі, варто згадати OnlyFans та Webcam. На цих ресурсах розміщуються фотознімки та відеоматеріалів еротичного характеру, хоча інколи зустрічаються і порнографічні матеріали. Створення профілю подібного контенту законом не переслідується. Кримінальними діяннями вважається розміщення такого матеріалу. В цій статті ми розглянемо наступне питання: що означає стаття 301 Кримінального кодексу України та який штраф за поширення оголених інтимних знімків відео в Україні. В чинному законодавстві України прослідковується криміналізація будь-яких діянь, які пов'язані з поширенням порнографії. І мова йде про приватні матеріали, так і про створення творів мистецтва, наприклад, картин із еротичним підтекстом. Відповідальність, яка загрожує в цьому випадку, це тюремне ув'язнення від 3 до 7 років. Не забувайте про те, що своєчасна професійна юридична допомога дозволить звести до мінімуму ризики негативних наслідків. Наші адвокати мають великий практичний досвід захисту інтересів підозрюваних, обвинувачених, потерпілих, свідків у справах про розповсюдження приватних знімків відеоматеріалів сексуального контексту. Ми гарантуємо отримання бажаного результату.